Майже двісті сорок шість тисяч викликів на лінію сто два протягом дві тисячі двадцять четвертого року надійшло до диспетчерів підрозділів Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. Зокрема, протягом дві тисячі двадцять четвертого року працівники поліції області зареєстрували понад вісім тисяч кримінальних проваджень, із них понад п'ять тисяч вважаються розкритими. Про це під час брифінгу повідомив начальник Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Іван Іщенко.
Поліція розкрила всі кваліфіковані злочини, встановлено злочинців у всіх умисних вбивствах, всіх тяжких тілесних ушкодженнях, в тому числі зі смертельними наслідками, всіх розбоях, зґвалтуваннях та грабежах.
У дві тисячі двадцять четвертому році поліцейські Чернігівщини затримали сто двадцять дев'ять людей, які переховувались від органів досудового розслідування та суду, ухиляючись від виконання вироку. Серед них вісімдесят вісім затриманих розшукували за підозрою у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів.
Нами було викрито діяльність шістнадцяти організованих злочинних груп у складі п'ятдесяти дев'яти осіб, які вчинили п'ятсот тридцять дев'ять тяжких та особливо тяжких злочинів.
Також протягом дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські області задокументували сто вісімдесят два факти незаконного поводження зі зброєю.
Під час проведення заходів та обшуків вилучено сто тридцять сім одиниць вогнепальної зброї, двадцять сім гранатометів, двісті шістнадцять гранат, понад дев'ятнадцять тисяч набоїв та тридцять кілограмів вибухівки. Зокрема, поліцейські ліквідували міжрегіональний канал незаконного обігу зброї,
Удвічі більше наркозлочинів було задокументовано у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять третім. Йдеться про тисячу п'ятсот вісімдесят сім задокументованих наркозлочинів, серед яких двісті п'ятдесят три – це наркозбути.
припинено діяльність трьох нарколабораторій та чотирнадцяти осередків з виготовлення та вживання наркотиків. З незаконного обігу вилучено двісті п'ятдесят кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин.
Водночас протягом дві тисячі двадцять четвертого року працівники поліції області здійснювали документування воєнних злочинів Російської Федерації на території України. Загалом до суду було скеровано дванадцять проваджень щодо окупантів. Спільно зі Службою безпеки України вдалося затримати одинадцять осіб, яких підозрювали у скоєнні диверсій. Також упродовж дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські області евакуювали сто двадцять мешканців прикордонних громад Чернігівщини. Серед них двадцять чотири дитини.